Хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії, прошу підтримати.
За.
Олена Олексіївна, скажіть, які, будь ласка, озвучте, які є питання.
Озвучую. Перше, про затвердження Про затвердження фінансових планів комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я, про затвердження фінансових планів господарських підприємств спільної власності територіальних громад сіл селищ міст області, про проект розпорядження про передачу матеріальних цінностей і про проект розпорядження про закріплення майна на праві господарського відання.
Порядок денний. У кого є питання, пропозиції до порядку денного? Якщо немає, то прошу затвердити такий порядок денний. Хто за? Дякую. Перше питання, Олена Олексіївна, будь ласка.
Перше питання про затвердження фінансових планів комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я. В зв'язку з тим, що ми скеровували всі плани охорони здоров'я на доопрацювання в зв'язку з недостатньою кількістю документів, які подаються відповідно до нашого порядку подання фінансових планів, ми їх затверджуємо трішечки пізніше, але прошу затвердити їх для того, щоб вони могли вже отримувати кошти відповідно до них. Прошу комісію затвердити фінансові плани підприємств охорони здоров'я.
Хто за те, щоб підтримати дану пропозицію? Хто за?
За.
Одноголосно, так?
Так.
Дякую. Друге питання.
Друге питання, також прошу вас затвердити фінансові плани господарських підприємств спільної власності територіальних громад сіл селищ міст області. Порівняльну табличку надавали для ознайомлення.
Будь ласка, якщо є в когось питання, задавайте. Якщо немає, можу ставити на голосування? Немає. Хто за те, щоб підтримати дане питання? За, одноголосно, так?
Так.
Дякую. Наступне питання, третє.
Про передачу матеріальних цінностей. На адресу Волинської обласної ради надійшов лист ТВО директора «Волиньпроект» Дмитра Дубняка з проханням здійснити обмін 1000 літрів пального 90 А92 на 1000 літрів пального А95, які перебувають на балансі Волинської обласної ради. Тобто в межах спільної власності територіальної громади селищ міст області з балансу обласної ради на баланс комунального підприємства. І навпаки, ну, типу, як по договору міни.
Хто за те, щоб підтримати дане питання? Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання.
Наступне питання На підставі звернення також підприємства «Волиньпроект» в зв'язку з тим, що тепер ну, реорганізоване підприємство «Волиньпроект» займає майже 4 поверхи приміщення на Винниченка 67, вважаємо за доцільне спочатку передати на баланс, подальшим на сесії закріплення на праві господарського відання приміщення дев'ятиповерхового літер А9 та А3 загальною площею 5877 квадратних метрів, що розташоване за адресою Винниченка 67 на баланс КП «Волиньпроект».
Дякую, шановні колеги, в кого є питання?
Чи що?
На кого балансі воно зараз?
Воно було в Енергософті, але Енергософт займає там три, грубо кажучи, зараз три кабінети, там 12 працівників всього. А новостворене реорганізоване підприємство «Волиньпроект» тепер в зв'язку з тим, що в них там два поверха майже займає БТІ,
Ну, БТІ ми привезли з
ну, вони будуть займати більше місця, то логічніше, да.
Ну, половину будівлі.
А ті будуть просто там вже на оренді тих три кабінети. Так.
А оренда та, що ми здавали раніше?
Дякую.
Дмитро Олександрович, ви берете на себе всі комунальні, як я розумію, тепер далі.
Хто за те,
Так само?
Так.
Да.
Водогосподарником.
Може.
Якщо одним-двома реченнями сказати, це йде таке впорядкування. Да? Бо ми і на попередніх комісіях обговорювали таке. Хто за те, щоб підтримати дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Раз підприємство займає більшу частку приміщень, звичайно, що так.
Одноголосно. Дякуємо. Наступне різне.
Немає.
Олена Олексіївна. Олена Олексіївна, наступне питання.
Все, немає різне, немає питань більше.
Якщо немає різного, немає ні в кого ніяких питань, то засідання комісії можна вважати закритим. Дякую за роботу.
Дякую.